Dobra.
No!
Добре.
А потім ти будеш мене на мене подавати в суд.
Всім привіт! Сьогодні у нас середа, завтра у мене ночівля в школі. І сьогодні я хочу вам показати подарунок, тому що завтра я його просто не встигну вам тут показати, тому що я буду сильно або ленива, або я забуду, або ще куча мільйонів причин. Купила я ось такий подарунок. Вафельки, Рошен, підтримуємо мого президента, шоколадочка. Тут у мене колечко із бантиком. Може трошки просвічуватися, і ви можете побачити тут колечко. Трошки воно може бути завелике. А також книжку, яку він хотів. Хотів книжку, я йому купила книжку, все. І це весь подарунок, який я йому приготувала.
Короче, собі купила лайон. І сьогодні захотіла його поїсти. Я не їла лайона з України, ще з України, якщо я просто забула, що такий батончик. Я собі готовлю чай, тому що свій домашній я вже випила. Тут дуже у нас багато чаїв в класі. І не знаю, які собі вибрати. Мені не подобається, які тут. Може, тут якісь лавари. Green Tea Blend. Ага, тут, типу, помішаний чорний і Herbal. Не хочу такі. Green Tea теж не хочу. Клеопатра не хочу.
Dzień dobry. Co tam u pana?
Щось мені нічого не понравилось. Давайте далі шукати. Тут ще якась у нас баночка є з огромним. Так, це у нас такий чай. Passion fruit. Ну, давайте лавари Passion fruit, коротше, візьмемо. Спробуємо цей. Це я ще не куштувала. О, моя вода заготувалась. Зараз ми її нальємо. Зараз вам покажу, як у нас виглядає вже ялиночка. Ой, я хотіла вас залити як мою воду. Вже старість. Воно так, знаєте, чим пахне? Персик. Є таке слово українською? Персиком пахне.
Дивіться, скільки сочків, якось пепсі, мандаринки, пряники, шоколадки якісь. Святковий клас сьогодні у нас. Ой-ой-ой, лайон, все, нема лайона.
Dobro do Betlejem, zaprowadź mnie. Nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się, świeć gwiazdeczko mała świeć. Do Jezusa prowadź mnie i na świat przychodzi. Ciemna noc w jasności, promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Skrzydłami ocalić, uratować. No i ostatecznie ta końcówka nam pokazuje, że diabły wygrywają.
Так, зараз я йду додому. У нас є десь 4 години. Може, я приготовлю якісь пряники, тому що я все-таки не хочу приходити туди без нічого. Все рівно я ж буду там їсти. Зайду в магазин, куплю якусь мівіну, тому що ми договорились поїсти мівіни з пацанами. Всім привіт! Зараз година 19, через 19:05 зараз година, і через 55 хвилин все буде починатися. Скоро я буду виходити вже з дому. У мене вже і готова торба. Там каремат, Blanket and a pillow. А також у мене є рюкзак, в якому там сменка, бо, як ви бачите, я так нарядно вдяглась, в якому там і зубна щітка, щоб змити макіяж, трошки їди. Але основна їда у мене вже і так в школі, і взагалі у нас і там будуть, ми будемо їсти, так що нормально. Я пряники взяла, от тому все буде просто зашибісь. Ще у мене там тарілка, чашка. От. Ну, коротше, отак я сьогодні виглядаю. Я вже прям предвкушаю цю ніч. У мене таке враження, що я кудись переїжджаю. Ну і ладно. Якби хтось ще не знав, я просто обожнюю транспорт в Кракові. Він просто завжди приїжджає на час. Ну, тобто, наприклад, зараз 19:50. А нам на 20 треба бути. Угу. Да. О, бачу, щось їде, ну, по-моєму, це не мій автобус. Ладно, вже будь чимось треба під'їхати, щоб... Все, ладно, мені лень під'їжджати будь-куди, я хочу під'їхати. Не дуже під школу, але воно прямо під школу, там 3 хвилини до школи. А, блін. Ну, що не так з цим транспортом? А от і моя школа.
Wiesz, vlog sam się nie nagra, jak ja go nie nagram.
Я прийшла, ми сидимо. Всі ще тут там собираються, одупляються, що происходит, нічого не понимаю. Всім нравятся мої пряники, всім нравятся. А я ж вам їх не показала, ёлы-палы.
Ja nie понимаю.
Я не розумію. Tutaj trzeba. Я не розумію.
Nie rozumiem?
Я не розумію, так.
Привет.
O właśnie. Oceń pierniczki.
Dobra.
No, sama je robiłam.
To znaczy? Są bardzo smaczne.
Nie. O właśnie. Tak właśnie ma być. Так, от такі от прянички. Ах. Всім привіт! І я отримала свій подарунок. Зараз я вам зроблю розпаковку. Camera, please, please, yes. Я отримала дві шоколадки, про які я навіть не писала, що я їх хочу, але я їх отримала. Діабет обречен, да? Получила я олійку для волос. Я хочу грати мафію, тому я піднесла до гори. Так, коротше, олійка, айлайнер, про який я писала, що я його хочу. Ну, давайте розпаковувати, що ось тут, я не маю поняття, що тут. Так, у нас тут така штука.
Таке враження, що щось солодке.
Dziewczyny, ja lecę, więc wesołych świąt.
Веселих, веселих, пока.
Nagraj mnie jakiego Бедренку. Ale miłość. Miłość, miłość.
Окей, що це таке? What the fuck is that? Natural dry oil.
Dziękuję, muszę sobie powiesić.
Już teraz oficjalnie.
Teraz
No byłeś już też, no.
Доброго вечора, ми з України. Беремо, коротше, эти крісло. Hello, good night. Я, коротше, беремо крісло. Да, беремо крісло і вставляємо його в. Віктор Олександр Поп'ялик.
Polska git, Polska git.
Нет. Я на YouTube же снимаю, ты что, не в курсе? Давай пропустимо цей момент. Так, ви можете познайомитися з нашим новим однокласником. Це Роман. Я тебе зараз залью цю свою інфу в інтернет. Ти в курсі? Потім ти будеш на мене подавати в суд. Ти рад? Щось він не очень доволен.
Dziękuję za uwagę.
Ребята, атмосфера накаляється, непонятно, хто мафія. У нас чотири мафії, ні одної не вибило, а вибило вже, наверное, чоловік 8. Так що стає тяжело. Коротше, як ви бачили з написів на екрані, я була мафією, а челік разом зі мною, він був лікарем, він сказав, що він в якийсь момент поняв, що я мафія, але в итоге на мене не голосував. Який хороший друг. А я його не убивала, тому що я хотіла, щоб він поіграв. Йоу. Вот, зараз у нас другий раунд іде. Бачите, у нас більярд є. От у кого в школі ще є більярд? Скажіть мені, пожалуйста. Ні у кого. А там стоїть этот настольный вот этот футбол.
Nie.
Hello, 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 hello. Co, masz też
Ja mam do narysowania dzisiaj piękny rysunek. No nie, no co ty robisz? Ej, będzie na mnie! Myślę, że trzeba zrobić tak. O!
<laughs> I gówno wyszło.
No nie, to tak nie działa.
Patryk.
Tak powinno.
Okej, nieważne. Tutaj kółko robimy?
To jest, to głosuje za wyrzuceniem Kuby.
Chcesz zapozować? Krysiu. Na kogo?
Kasia! Ale jak nie to nie miło będzie.
Na tamtego. Tak, ja na niego głosuję. Głosuję na niego.
Dobra, no to chyba zostajesz wydalony z miasta.
Czym byłeś?
No już nie ma takiego głupiego miasta jak wcześniej, no.
Kim byłeś?
Mafią.
<laughs> Witamy w naszym mieście pod imieniem Bloxburg. Okej, tak to był. O co chodzi? Nie rozumiem. Ja chyba się przesłyszałam.
Ja wetuję na nią.
Okej. Policja została wybrana. Budzi się miasto. Dzisiaj w naszym mieście Bloxburg wszyscy żyją.
Mamy kasę, nie kasę!
Proszę? Nie było prostytutki. Nie ma takiego. Tak, proszę, możecie discussion robić, więc.
Ja chcę wyznać coś. Jestem policją i ta roda Siksa jest.
Proszę się obudzić, mafia. Mafia, proszę się obudzić. Mafia, proszę się obudzić.
Dziękuję, mafia, za współpracę. A więc policja, proszę się obudzić. Policja, policja, proszę się obudzić. Добрий день. Ви мене не будете чути? Якщо мене дивіться, які носочки. Зараз година 00:24. Ми зіграли три рази в мафію. Має бути зараз якийсь фільм, не розумію, може, він вже йде, але я його пропускаю. В общем, знімала трошки тіктоків, так чуть-чуть, буквально так, типа, ну, щоб розрядити обстановку. І зараз будемо чим-то займатися, навіть не знаю чим. Тусим, тусим. To jest grzech. To jest grzech.
No i co z tego, że to nie jest grzech?
Ja jestem.
Hazard to grzech tylko kiedy są pieniądze, a tu nie ma pieniędzy, tu jest tylko utrata, wiesz, nie ma pieniędzy.
Nie, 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 to są grzechy.
To jest tylko honor.
To są grzechy.
I to jest.
Всім привіт, зараз друга година ночі, 2:22, якщо бути чесним, точним.
Kasia, zostaw TikToka.
От, і
Kasiu, nie włączaj TikToka.
який тік-ток я нагрівам? Коротше, буду, напевно, десь вже лягати спати, чистити зуби, тому що я вже хочу спати. Трошки я вже не шарю, що відбувається. Всім peace. Добрий вечір, майже 3 часа ночі, а ми граємо четвертий раз в мафію. А ти вже її їси? 2 минути назад він мені її предлагав, ну і ладно. Больно надо було, знаєш.
Я не захотела.
Доброго ранку, я поспала годину. Ясно, почему. Я поспала годинку, я прокинулась трошки у мене, і знаєте, у мене болить горло. Походу, там було відкрите вікно, і я трошечки просила, якщо я протягом своєї перерви на свята, якщо я захворіла, дякуючи цьому самому вікну, ну, типу, дякую просто. Але, ну і пофіг. Залишилось до 6 ранку десь півгодини. От все, закінчилось вже десь майже година шоста, і ми вже можемо вертатися додому, вже йдемо вниз. Ну, мені понравилось, я навіть поспала годинку. Ставлю большой и жирный лайк этой ночевці, мені понравилось.